У невеличкому місті за горами жив був хлопчик. На день народження йому подарували олов'яних солдатиків. Один із них був без ноги. Правда, стояв він так само, як і е, всі остальні на двох. Е, Його посадили на вікно, і один, в один день, коли була буря, він злетів і попав на річку. Його побачили діти, зробили кораблик і відправили у е, велике путешествие, у велику подорож.
Подорож.
Плив, плив, побачив велику рибу. Е, Тікав він від великої риби, вибросили його в каналізацію і з'їла його друга риба. Рибаки зловили ту рибу, принесли на ринок, а мама того хлопчика купила і е, почала різати ту рибу, а в ній лежав той олов'яний солдатик. Обрадувалась, показала своєму хлопчику і пришила йому нову ногу.